Кривава стрілянина у США. двадцять дві людини загинуло і більше шістдесяти постраждало після того, як невідомий відкрив вогонь у місті Льюістон в штаті Мен. Наразі відомо про три точки нападу – біля кафе, боулінгу і супермаркета. Поліція оголосила про евакуацію з деяких будинків. Стрілком виявився сорокарічний Роберт Кард. У поліції наголошують, його слід вважати озброєним і небезпечним. Кард раніше працював інструктором із вогнепальної зброї, до того служив у армії США. В останній час у чоловіка спостерігались проблеми із психічним здоров'ям. Він казав, що чує голоси у своїй голові. Крім того, він погрожував розстріляти базу Національної гвардії Сполучених Штатів Америки, яка знаходиться у Мені. У поліцейському звіті також зазначають, цього літа Кард два тижні провів у психіатричній лікарні, однак потім його випустили. Чоловік і досі залишається на волі. Правоохоронці не знають, де він. Стрілянини на вулицях, у школах, торгових центрах, церквах та навіть днях народження для США – звичайна справа. Тільки за останні дев'ять місяців це вже сьомий випадок масового розстрілу людей у громадських місцях.